Добрий день, мої любі! Мене звати Галина Степанівна, і урок української мови сьогодні проведу у вас я. Перед тим, як почати урок, виконаймо вправу. Одну долоньку ми повертаємо від себе, іншу руку зжату в кулак долонькою до себе і виконуємо. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Ви зрозуміли, що за кожним словом ми робимо е, вправу руками. Можете повторити додатково. А тепер у нас каліграфічна хвилинка. Сьогодні ми з вами повторимо правопис літери В. Літера В велика складається з трьох елементів: похиленої лінії з заокругленням ліворуч та двох напівовалів. Пам'ятайте, що верхній напівовал ми починаємо ліворуч від похиленої лінії. Пишемо на рахунок і раз, два, і не відриваючи руки, великий півовал, три. Літера В маленька складається із двох елементів: похилої лінії із петлею вгорі та овалу. Виконуємо на раз, два, три. Починаємо нижче середини рядка і пишемо похилу лінію В, похила лінія, яка переходить у петлю, і заокруглюємо, не доводячи до нижньої лінії, пишемо овал. Запишіть, будь ласка, рядочок великої та маленької літери В. Прошу записати слово складами відмінювання. Зверніть увагу, в цьому слові в нас є і велика, і маленька літера В, а також є подовження дві літери Н. Записали. І сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж таке відмінювання. Відмінювання – це зміна слів за відмінками. Зараз у нас словниковий диктант. Ми повторимо правопис власних і загальних назв. У вас на екрані є слова. Пригадайте, як пишуться загальні назви? Так, загальні назви пишуться з маленької літери. А власні? А власні назви ми пишемо з великої. Пригадуємо і вибираємо, із розкриваючи дужки, відповідну літеру, маленьку чи велику. Запишіть.
А тепер перевірте себе. Ріка Дніпро, кіт Байрактар, озеро Світязь, поет Іван Франко. Зверніть увагу, ріка – це в нас загальна назва, Дніпро – власна, це назва річки. Кіт – загальна назва, Байрактар – це його кличка, тобто це власна назва. Озеро, озер багато – це загальна назва, а Світязь – це озеро України, і це власна назва. Поет – це загальна назва, і Іван Франко – це ім'я та прізвище. Ми теж його пишемо з великої літери. Поставте запитання до цих слів. Скажіть, до якої частини мови вони належать? Подумайте. А тепер допомога. Ріка Дніпро – що? Кіт Байрактар – хто? Озеро Світязь – що? Поет Іван Франко – хто? Поставили запитання і пригадайте, яка частина мови відповідає на ці запитання. Ну, звичайно, іменник. Пригадаємо визначення іменника. Іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета і відповідає на питання хто, що. Повторимо граматичні категорії іменника. Іменник має такі граматичні категорії. Означає назву предмета, відповідає на питання хто, що, має назву істот чи неістот, має відповідний рід чоловічий, жіночий чи середній, відноситься до певної відміни першої, другої, третьої чи четвертої. І іменник змінюється за числами, буває в однині і множині, а також змінюється за відмінками. Тема сьогоднішнього уроку – граматична категорія іменника, а саме відмінок. Сьогодні на уроці ви навчитеся змінювати за відмінками іменники першої та другої відміни, правильно вживати відмінкові закінчення та визначати відмінки іменників, пригадаєте чергування приголосних і за яких умов воно відбувається.
Щоб відмінювати, пригадаємо назви відмінків іменників та питання до них. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому і кличний – це звертання. Зверніть увагу, в дужках на допомогу є слова. Будемо використовувати ці допоміжні слова при відмінюванні. А тепер попрактикуємось. Провідміняємо іменники першої відміни жіночого та чоловічого роду, які мають закінчення а, я. Що ж, починаємо. Називний є хто що, сестра, земля, Микола. Родовий немає кого чого, сестри, землі і Миколи. Звернули увагу, якщо іменник, основа якого закінчується на м'який приголосний, то закінчення буде і, на твердий и. Давальний даю кому чому, сестрі, землі, Миколі. Закінчення в усіх випадках і. Знахідний бачу кого що, сестру, бачу що землю, закінчення ю, і бачу кого Миколу, закінчення орудний. Пишаюся ким? Сестрою, пишаюся чим? Землею, пишаюся ким? Миколою. Зверніть увагу, якщо основа закінчується на твердий приголосний, буде закінчення ою, на м'який приголосний закінчення ею. Місцевий стою на кому? На сестрі, на Миколі, на чому? На землі. І кличний відмінок сестро, земле, Миколо. А тепер тренувальна вправа. Ви самостійно маєте провідміняти іменники школа і тиша. Зверніть увагу на відмінкові закінчення. На допомогу є закінчення внизу слайду. Є хто що, школа, тиша. Немає кого чого, школи, так. Давальний даю кому чому, школі. Знахідний бачу кого що, школу. Орудний Пишаюся ким чим? Школою. Місцевий на кому, на чому? На школі. Кличний школу. Наступний іменник тиша. Називний хто що тиша. Родовий кого чого тиші. Давальний тиші. Знахідний кого що бачу тишу. Орудний пишаюся тишею. Закінчення ею. І місцевий на чому на тиші. Клична форма тише. Запишіть, будь ласка, закінчення виділіть. Мовний практикум. Вставте закінчення та визначте відмінок. Буду я навчатись чого мови золотої, у чого у трави, у чого веснянки, у чого у гори, крутої ж потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте чим? Смерічкою. Поставили відповідні закінчення, а тепер визначатимемо відмінок. Навчатись чого? Мови запитання чого – це родовий відмінок. Навчатись у чого? У трави веснянки. У трави веснянки – це родовий відмінок. Навчатись у чого? У гори. У, у чого – це також запитання родового відмінку. Постане чим? Річкою – це запитання орудного відмінку. Зросте чим? Смерічкою – це запитання орудного відмінку. Отже, ставлячи запитання, ми з вами можемо визначити відмінок. Провідміняймо іменники другої відміни чоловічого та середнього роду. Провідміняймо називний хто що, брат, дідусь, море, місто. В першому випадку брат і дідусь у нас іменники чоловічого роду. Зверніть увагу, основа першого слова закінчується на твердий приголосний, а слово дідусь основа закінчується на м'який приголосний. Море і місто – це середній рід. Відмінюємо. Родовий нема кого чого, брата, дідуся, моря, міста. Зверніть увагу на відмінкові закінчення.
Давальний кому чому? Брату, і може бути братові, даю кому дідусю, а може бути дідусеві, тобто і ця, і інша форма е, правильні. Даю чому морю, даю чому місту. Закінчення відповідно ю і у. Знахідний. Бачу кого що брата, бачу кого що дідуся відповідає формі родового відмінка. Бачу, що море, зверніть увагу, тут форма називного відмінку. Бачу, що місто, також форма називного відмінку. Орудний пишаюсь ким? Братом, дідусем. Якщо твердий приголосний в основі, то закінчення О. Якщо м'який приголосний в основі, то закінчення М. Пишаюсь чим? Морем, містом. Місцевий. На кому? На братові, на дідусю або на брату, на дідусеві. Пам'ятаєте, що, як і в давальному, тут може бути дві форми. І місцевий стою на чому? На морі, у місті. Закінчення І. Клична форма брате, дідусю, але в середньому роді море, місто. Уважно подивіться, запишіть, відмітьте закінчення. А тепер у нас мовний практикум. Потрібно поставити іменники, що в дужках, у потрібному відмінку, виділити закінчення, визначити відмінок. Працюємо разом. Буду ким? Слюсарем. Це орудний відмінок, закінчення М. Допоміг кому? Товаришу. Запитання кому – це давальний відмінок, закінчення У. Пам'ятаєте, в давальному відмінку може бути ще одна форма допоміг товаришеві. Слухаємо кого? Солов'я. Кого? Це родовий відмінок. Весна за чим? За вікном. Це орудний відмінок. Перемогти в чому? В змаганні. В чому? Це місцевий відмінок. Отже, ми з вами змінили слова і визначили їх відмінки.
Пригадайте, коли відбувається чергування приголосних перед закінченням І. Але спочатку пригадаємо, які ж літери змінюються на які. Літера Г змінюється на З, літера К відповідно на літеру С і літера Х змінюється на літеру С. Попрактикуємося. Поставимо іменники у давальному та місцевому відмінку. Дорога, бібліотека, стріха. І друге буде завдання – поставити слово, що у дужках, у місцевому відмінку. Човни на берег, підкреслено літеру Г, гуси в горох, літера Х, каша на молоко, основа на літеру К. Я прошу вас виконати самостійно. Якщо ви виконали, давайте перевіримо себе. Перевір себе. Постав іменники у давальному та місцевому відмінку. Дорога, дорозі, на дорозі. Літера Г змінилася на З. Бібліотека, бібліотеці, у бібліотеці. Літера К змінилася на літеру С. Стріха, стрісі, на стрісі. Літера Х змінилась на літеру С. Пам'ятайте, в іменниках першої відміни у давальному і місцевому відмінку однини приголосні Г, К, Х змінюються відповідно на З, Ц, С. Наступну вправу також перевіримо. Нам потрібно було поставити слова, що в дужках, у місцевому відмінку. Човни на берег, човни на чому на березі. Гуси в горох, гуси в чому в горосі. Каша на молоко, каша на чому на молоці. Зверніть увагу, Г в нас змінилося на З, Х змінилось на С і К змінилось на С. Запам'ятайте, іменники другої відміни у місцевому відмінку однини приголосні Г, К, Х змінюються на З, Ц, С. Сьогодні на уроці ви вчилися, що робити. Нумо повторимо.
змінювати за відмінками іменники першої та другої відміни, правильно вживати відмінкові закінчення та визначати відмінки іменників. І ми пригадали чергування приголосних Г, К, Х на З, Ц, С. Зараз для вас пропоную вправи для самостійної роботи. Поставте слова, що у дужках, у давальному та місцевому відмінку. Запишіть так, як ми працювали на уроці. І ще одне завдання. Потрібно виконати вправу самостійно, прочитати текст, вставляючи замість крапок потрібні закінчення. Визначте відмінок цих іменників. На допомогу вам відмінкові закінчення внизу слайду. До нових зустрічей!